Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Нитка до нитки. Сьогодні нове відео, і воно буде наповнене максимально гарненькими в'язаними іграшками. Сподіваюсь, вони вам сподобаються і ви надихнетеся ось цією атмосферою. Не знаю, наскільки у вас зараз класна погода на дворі, в мене тут просто сонечко, тут квіточки. І намагаюся, хочу вам передати також цю класну весняну атмосферу. І тому сьогоднішнє відео наповнене багатьма гарними в'язаними квіточками. І на таку весняну атмосферу нас надихнула не лише погода з вікном, а також спільник з весною в душі, в якому ми беремо участь уже не вперше. Організатор якого є пані Валентина, неймовірно вона підтримку дарує кожному з учасників і є просто чудова, мега приємна організатор. Тож посилання на пані Валентину, а також на всіх учасників цього спільника залишаю в описі під відео. Обов'язково після нашого відео переходіть, переглядайте їхні також. І давайте наповнювати YouTube, в принципі, і наш настрій весняним нарешті його робити, яскравим, цікавим, квітковим. А після перегляду цього відео моя вам рекомендація – це, звичайно, що прослухати плейлист, який я для вас зробила. Я дуже старалась зробити, щоб він був гарненький, натхненний, і що коли ви в'яжете, ви насолоджувалися ним, включали на фоні і наче поринали в цю атмосферу. А також він весь наповнений рукодільними роботами моєї мами Оксани, тож ви можете також підчерпнути собі натхнення, надихнутися певними іграшками, написати моїй мамі і запитати, де саме вона зв'язала, по якому майстер-класу, чи навпаки вона поділиться з вами, якщо це був у вільному доступі. Запрошую вас до перегляду відео, не буду вас більше вже затримувати, давайте глянемо на роботи, а ви обов'язково після цього напишіть в коментарі, що найбільше вам сподобалось і взагалі, який у вас сьогодні настрій. Так, поділіться, який у вас сьогодні настрій, мені буде дуже цікаво ви знати.
І ось, пішовши на прогулянку біля ставочка, серед справжніх квіточок лотосів, мама знайшла ось таку ще квіточку рожево-білу, а точніше зв'язала її. Хто регулярно дивиться наші відео, то вже бачив цю квіточку, мама її тестувала, цей майстер-клас, і маминій подрузі дуже сподобалася вона, тому мама вирішила зв'язати їй також. В такому дуже милому, ніжному відтінку, кольорі, саме вибрала рожевий, а також білий. Як на мене, ця квіточка неймовірненько виглядає, її можна використовувати і як підставочку, тобто там щось складати, а також можна свічечку поставити, звичайно, що не справжню, а таку, знаєте, яка імітує вогонь.
щоб все було безпечно. І, як на мене, дуже-дуже гарненька квіточка получилася. Її можна пришивати, можна залишити верхівку не пришиту або приклеїти навпаки можна. Тут різні варіанти того, як можна цю квіточку використовувати, але я вже розказувала в попередньому відео. Ми там детальніше розглядали цю квітку лотоса, майстер-класи, а також їх там було цілих три, тож там порівнювали кольори, відтінки, вони були більш в яскравіших кольорах. Ця йде більш такою натуральною, природньою і, як на мене, вийшла вона просто неймовірненька, чудовенька. Але яка її вага, який розмір, щоб не повторятися, запрошую вас до перегляду попереднього відео, воно є на каналі, називається «Квіточка лотоса». Обов'язково переходіть, переглядайте, включайте, також пишіть ваш відгук під цим відео або також під тим відео попереднім про квіточку лотос. Посилання на майстриню цього майстер-класу я залишаю в описі під відео. Також в описі під відео ви знайдете посилання на всі майстер-класи, які сьогодні я буду згадувати, а також посилання на мою маму, на її соцмережі, тож також ви можете зв'язатися з нею і перепитати саме якісь деталі. Така квіточка, як на мене, надає дуже гарної такої атмосфери, такої яскравості, ніжності і такої ніжної початкової весни. А ось і другу квіточку мама зв'язала, вона вже є такою стабільненькою, якою можна поставити в вазу. Це в нас така гвоздика. Не знаю, бо мені здається, люди діляться на два типи: хто любить гвоздику або хто її не любить. Я, мабуть, відношусь до тих, хто обожнює її аромат, а також, як на мене, вона чудово виглядає. Тож мама зв'язала ось таку червону гвоздику, але вона з секретиком. Це в нас гвоздичка непроста, це не просто квіточка, яка буде стояти, наприклад, в вазі, і мені здається, класно те, що якщо її поставити, зв'язати такий цілий букет, то це буде просто неймовірненько стояти десь на столику і приносити такий яскравенький настрій. Адже, що хто б не казав, квіти все-таки приносять настрій. А ось і секретик, який криє ця гвоздичка, саме таку маленьку дівчинку-фею. Тобто, коли ця гвоздичка розквітає, появляється ось така дівчинка миленька. Як на мене, дуже цікавенька ідея. Мама зв'язала наразі тільки одну і подивимось, чи будемо в'язати такий цілий букетик, чи залишиться одна така. Як на мене, це ідеальний варіант, може також підійти в якості подаруночку, таку наче одну квіточку даруєш, а квіточка з секретом.
Квіточка має також таку дівчинку, і можна її використовувати, навіть також поставити десь у вазу, але як дівчинку, і вже дуже-дуже цікавенько. Ось бачимо, що вона, в принципі, в'язана такою доволі щільненькою, доволі, як сказати, такою структурованою. Можемо глянути на кожну пелюсточку, на, скажімо так, на таке платтячко дівчинки, а також наскільки структуроване кожна деталька маленька на обличчі, ручки цієї феєчки. Як на мене, просто чарівненько виглядає, виглядає дуже акуратненько, мама зв'язала і оформила все, тож, як на мене, вийшла вона дуже-дуже миленька. Також трішки мама затонувала щічки, мені здається, можна більше, можна менше, залежно хто як любить. Ви взагалі любите цей процес тонування, ось це оформлення обличчя, тому що я знаю, що мама не дуже любить, вона саме любить, знаєте, цей сам процес в'язання. Але, як на мене, в неї дуже гарно це виходить. Це називається дівчинка-феєчка, ну ось ця її спідничка, така пишненька трішечки, нагадує таку, знаєте, латинну американську таку спідницю, таке вбрання, але саме такий колір волосся надає їй казковості. Сама лялечка має розмір 11 см, якщо розкласти квіточку. Звичайно, що стовбур можна робити такий задовгий, як захочеться саме. В мами вийшло так, що сама ось ця квітка складена має 8,5 см, біля 9, а в ширину 11 см. Тобто така доволі пишна квіточка получилася. Вага цієї однієї квіточки важить вона 38 грам, але, як на мене, коли вона стоятиме у вазі, вона не буде перевантажувати, вона не буде аж падати. Звичайно, залежно від того, яку вазочку взяти. Але, як на мене, одна навіть така квіточка є доволі довершеним, гарненьким варіантом, і можна, звичайно, ще додати різні пелюсточки, можна зв'язати цілий букетик, але як на подаруночок з такою цікавинкою просто неймовірненько виглядає така дівчинка-весняночка, така дівчинка-гвоздичка. Звичайно, що її можна в'язати в різних кольорах, але, як на мене, червоний ідеально підходить по теперішньому настрою до такого, коли хочеться більше якоїсь яскравості, коли хочеться більше додати якихось кольорів. І що мені надзвичайно сподобалось, це саме поєднання такого темно-зеленого з вишневим, тому що червоний хоче, як на мене, таких темніших відтінків трішки. Ну, але, звичайно, що все це по бажаннячку. Як вам така квіточка, пишіть обов'язково в коментарях. І взагалі пишіть ваші відгуки, дуже раді їм. І перевірте, звичайно, що чи ви підписані на наш канал. Ми надзвичайно цінуємо кожну з ваших підписок, кожного, кожного, кожного. І дуже вдячні вам за підтримку.
А ось і наступні вироби, це саме такі корзиночки квіткові, але також не простенькі корзиночки. Мама вишила цілих таких три корзинки, одну це в червоних відтінках, другу це в такому синіх насиченому. Зараз будемо детальніше їх розглядати. Виглядають, як на мене, корзиночки цікавенько, такі наче корзинки з квітами насиченими, просвітлюється зелений, що також гарно виглядає, додає такої свіжості. Але це корзиночки, насправді, які можна, в принципі, просто поставити на стіл, можна просто ними декорувати простір, але також можна їх використовувати по призначенню. А саме це в нас такі є підставки під чашечку. Тобто ти береш такий пелюсточок, розкриваєш, і появляється така гарна підставочка з такими тюльпанчиками, з такими трояндочками. Як на мене, це все-таки йдуть більше тюльпанчики.
Але ось такі неймовірненькі квіточки. І можна свою кавусю ставити тепер на таку декоровану підставочку, щоб, звичайно, що нічого не замастилося, і коли вони надто гаряченькі, щоб воно стояло, а також, щоб красиво додавало гарного такого настрою весняного, тому що, як на мене, така підставочка зразу додає якогось відчуття ейфорії, щастя, такого певної легкості, певної такої, знаєте, натхненності, що хочеться насолоджуватись сонечком, хочеться насолоджуватись тим, хочеться просто більше звертати увагу на такі деталі і насолоджуватись ними. Розмір такої підставочки квіточки 11 см, а важить вона небагато, всього лише 9 грам. І в таку корзиночку поміщається, звичайно, що декілька пелюсточок, декілька таких підставочок, квіточок. Все залежно, звичайно, що від розміру корзиночки. А надихнулася в чаті з весною в душі, в тому чаті, де всі учасники діляться роботами, обговорюють. І там учасники в'язали уже ще й минулого року, і цього року такі підставочки. І мамі надзвичайно сподобалася ця ідея, ну погодьтесь, коли я теж побачила, мені також сподобалось, тому у нас цілих 3 корзинки появилися. Тож, справді, чат неймовірненький, ти там черпаєш ідеї, натхнення, а також, звичайно, що ділишся своїми роботами. І за то я люблю спільники, за те, що там можна знайти ком'юніті, за те, що там можна познайомитись з неймовірними рукодільницями і разом створювати український рукодільний YouTube, ділитися своїми роботами, черпати натхнення і ось такі гарні роботи отримувати в результаті. Ось таку корзиночку мама в'язала. Деколи для підставки, бачимо, десь використала таку пластмасову, саме для стабільності, для того, щоб воно більш формисте було, а десь не використовувала. Все залежно від того, в принципі, по результату, як виходить. В таку корзинку влазить 3 підставочки, 3 таких пелюсточки. Спочатку мама зв'язала в червоному кольорі, потім вирішили трішки видозмінити і зробити такі сині, як на мене, вийшли вони чудово, просто неймовірненько, як окремо виглядають, так само і в корзинці, дуже-дуже цікавенько. Ця корзинка вийшла трішки більшою, тому там помістилося 4 підставочки. І, як на мене, з цими підставочками можна експериментувати з різними кольорами. Нам найбільше подобається, коли саме йде молочний такий всередину. Ну і далі на контрасті можна вибирати, яким кольором в'язати квіточки, а також пелюсточки.
Який варіант вам більше подобається? Такий більш нейтральний, спокійненький, темно-зелений з синім, чи більш такі підставочки з яскравим насиченим кольором, з яскравими насиченими квіточками. Як бачимо, тут мама брала ниточку таку блискучу, вона гарненько висвітлюється, а також на якій дуже гарно видні показані саме узори, і можна розгледіти форму квіточки, можна розгледіти форму саме пелюсточків, а також цієї серединки, яка теж виглядає неймовірненько. І ось можна вже складати підставочки в такі, формувати пелюсточки, складати в корзиночку. І потім, звичайно, що ж корзиночку поставимо на стіл, і буде така цікавиночка прикрашати столик, робити гарненький весняний настрій. А коли прийдуть гості, або навіть самому заваривши чайочок, відкриваєш цю корзиночку, береш пелюсточок і вже виконує корзиночка не тільки функцію яскравості, а також і дуже практичну функцію. Поділюсь з вами чесно, мені здається, далі якось більш молодь і в загальному люди хочуть йти до мінімалізму, до таких скандинавського більше стилю, де ти свій простір просто перетворюєш в сіру, скучну буденність, де на столах нічого немає, де все простір виглядає так, наче там ніхто не живе, ні на цій кухні, ні в цьому приміщенні, ні в квартирі, в домі. І, як на мене, це виглядає трошки сумно, це виглядає трошки Навіть скучно, я б сказала. Тому що з однієї сторони я погоджуюсь, що так простіше прибирати, так навіть немає нічого, що потрібно прибирати, ти просто витираєш, мені здається, тільки пилюку, адже, в принципі, в тебе речей немає, немає жодних речей декору якогось. Але з другої сторони, мені здається, цей мінімалізм перетворює на те, що люди втрачають те, що їм подобається, і не наповнюють свій простір тими деталями, які б їм приносили щастя, які б приносили, наповнювали, кажу так, квартиру, їхній простір ними ж. І ось, наприклад, такі три тюльпанчики мама зв'язала наступні, які можна прикрашати також столик, які будуть стояти. Це така заміна, знаєте, живим квітам, але вони не виглядають штучні, вони не виглядають сумно, вони виглядають дуже-дуже цікавенько. Вибрала мама такий яскравий рожевий колір. Ідея зв'язати тюльпанчики прийшла доволі спонтанно. Мама знайшла майстер-клас і вирішила, чому б і ні. Зв'язала цілих таких три тюльпани. Стебло не додавала жодного дротику, хоча зазвичай можна додавати, і в майстер-класі також додавався дротик, але щільно наповнивши серединку, тюльпанчики тримають форму. Зв'язала всього лише три. І я думаю, що навіть такий маленький букетик з трьох квіточок можна поставити десь у вазочку таку імпровізовану на стіл, або навіть подарувати просто один такий тюльпанчик, він такий, знаєте, доволі таки насичений.
Тюльпанчик має розмір приблизно 20-21 см, доволі такий величенький, і в загальненькому видно, що він великий. І, в принципі, по вазі він вийшов 24 грами. А ціленький такий букет буде важити 76 грам. Доволі легенькі вийшли тюльпанчики за рахунок того, що в'язані вони з плюшевої ниточки. Вони виглядають великі, але насправді вони доволі легенькі. Такі тюльпани також приносять таку весняну атмосферу, весняний настрій в буденність. І, як на мене, такими різними квіточками можна прикрашати свій простір і відходити трішки від мінімалізму, адже він трошки, як на мене, віддаляє від того, ким ми є, ким ми насправді, що нас цікавить, що нам подобається. І, як на мене, треба більше уваги приділяти тому, щоб наповнювати свій простір такими милими, гарненькими речами, такими цікавенькими, яскравими, і додавати кругом себе ось цей весняний настрій. Ось такі роботи були зв'язані протягом цього періоду в спільнику з весною в душі, але це ще не все, адже скоро я вам покажу, що мама багато чого вишила, а також зв'язала. Також в рамках цього спільнику я вам скоро все покажу. А також мама бере участь в двох марафонах, де в'яжуть просто неймовірненькі іграшки, маленькі, гарненькі, а також більшенькі. І скоро я вам всіх їх покажу, розкажу, скоро буде багато гарненьких відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!